Ромео і Джульєтта – це головні герої однойменної трагедії Вільяма Шекспіра, символи щирого і самовідданого кохання. Вони показують, як суперечки між, між родинами можуть призвести до фатальних наслідків. Трагедія їхнього кохання стала вічним образом про силу почуттів та ціну непорозумінь. Ромео – це молодий нащадок роду Монтеккі, романтичний пристрасний юнак, який шукає своє кохання. Джульєтта – дочка роду Капулетті, наївна, щира, смілива дівчина, яка надіється на найкраще життя. Вони живуть у Вероні, де їхні родини ворогують. Коли Ромео не отримав взаємного кохання від Розаліни, він вирішує, так би мовити, провітритись та йде на бал до родини Капулетті. Бал той був не звичайний, а маскарадний, тому всі одягали маски та були анонімними. Там він зустрічає Джульєтту, і вони закохуються з першого погляду. І ось так починається їхня історія кохання. Вони таємно вінчаються за допомогою брата Лоренцо і сподіваються на щасливе життя, але цьому не було, але цьому не судилося стати. Через ворожнечу Ромео вбиває Тібальта, який вбив друга Ромео. Його виганяють з Верони, а Джульєтту збираються посватати на багатому Парісу. Джульєтта благає про допомогу брата Лоренцо, і той дає зілля, яке викликає летаргічний сон. Ромео отруюється, думаючи, що Джульєтта померла. А коли Джульєтта прокинулася з цього сна, вона не витримала і вколола собі кинджал прямо в груди, не витримавши життя без нього. Кохання для Ромео і Джульєтти – це сенс життя, воно сильне, воно сильніше за ворожнечу, за страх і навіть смерть. Їхня любов змінює світ навколо себе і примирює їхні родини.